На сцені театру музичні інструменти. Вони сьогодні підсилять виступи артистів. Серед учасників і актор Павло Гончаров.
Я ось взяв цю програму, ту пісню, яка начебто з комедійної вистави, але вона досить болюча, вона адресується тим людям, які не зрозуміли нашої української самобутності.
Два тижні від ідеї до втілення і лише дві репетиції. Та вони готові відкрити свою душу глядачам і показати, що мистецький фронт також важливий під час війни, розповідає ініціатор програми Сергій Бобров.
«Мости» – це такий сучасний погляд на історію нашого народу. Тобто ми об'єднали уривки із класичних творів, додали туди пісні, які про те, що турбує нас зараз, і додали все це, додали ще розповіді ми із соцсетей людей, які, яких торкнулася війна.
Про потреби бійців знає із власного досвіду, бо сам нещодавно повернувся із зони бойових дій, каже актор Олександр Гумений.
Коли е, ти сидиш і сліпий вночі, тобто немає ні тепловізора, ні нічника, да? І ти сидиш, мрієш або між собою спілкуєшся, от було б класно, да? Ну, а може попробуємо, давай ну, волонтерам закинемо, хоча б, блін, там же стільки таких, як ми, їм всім треба. Закинули, опа, люди зібрали, прийшли. Я не можу передати ці, ці відчуття. Це настільки класно, настільки тепло.
Балетна постановка розпочинається під звучання авторських пісень.
Кожного дня там земля стає на дибки.
Вперше на такому заході черкащанин Віктор Давидов.
Дуже вдячні всім організаторам, які організували цей концерт, всім людям, які прийшли, які збирають кошти, які небайдужі.
Зібрані кошти передадуть волонтерці Вікторії Хамазі. Це один з наймасштабніших зборів, каже дівчина. Проте підтримка людей допомагає вірити в те, що цю позицію для військових також закриють.
Цього разу ми збираємо на безпілотники. Безпілотники для сімдесят другої бригади, для бригади розвідки, яка виходить за нулі. Від її роботи залежить безпека одразу кількох підрозділів.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.